Нічого, Вась. Де Вась? Я зараз поношу трошки і якраз поки ви.
Для фотографів знімати цей момент, а ви оце не ходите там.
А я з ним спеціально ходжу, щоб, типу, создавати робочий вид <laughs> по території, да. Так, Андрюха, зніми, типа я щось ношу. Фух, 30-та ходка пішла.
<laughs> По кругу.
Да.
Одна тара.
А?
Одна тара.
Жах. Так, друзі, це наша столова. Поки що ми її так заставляємо. Використовуйте це приміщення для якихось таких більш глобальних місцин, тобто або похорони, дня народження. Там також здаємо людям, люди користуються. Куча різної тари. Це раніше була стара столова, такі кухні, плити. Ми їх плануємо також все повивозити, понавозити порядки. Заводимо також сюди воду, пробили ще одну скважину. У нас якийсь вже фетиш по скважинам. Тут хлопці також проводять роботу. Добрий день, Андрій. О, красота, вже розібрали, да? Так що хотілося законспектувати, занотувати дані такі будівельні роботи без фотошопу, без постанов, все як воно є, і показати, як воно все розпочиналось, розпочинається і буде далі продовжуватись. А, ну, я знаю, я спеціально попросив в кінці.
Я так і понял.
Я ж на цьому, на досвіді, я ж на стройках працював.